Дорогі друзі, привіт! І від Дейзі привіт! Дякую вам за вашу допомогу в нашому таборі і за те, що ви допомагали, за ваш запал, за те, що ви переживали за цих дітей, молилися і зробили свій вклад. Я щиро дякую і церква дякує вам. І я буду вас чекати наступного разу.
Дякую чеській команді за те, що ви були з нами, за те, що відвідали наш табір, допомагали в його спорядженні. Дякую за те, що розказали свої історії, допомогли нам, проповідували для нас. Дякую за те, що служили нам. Чекаємо вас в наступному таборі. Дуже раді були з вами познайомитися. Ви дуже класні, супер.
Я хочу сказати дякую чеській команді, яка приїхала і допомогла організувати табір. Дуже дякуємо за це.
Я хочу подякувати чеській команді за все, що вони для нас зробили. Ми дуже сумуємо за вами. Я сподіваюся, що ви приїдете до нас наступного літа. Я буду чекати на вас. Дякую вам.
Дякуємо вам за те, що ви приїхали до нас в табір, за ту роботу, яку ви робили, за ті ігри, які ви привезли. Цей час, який ви нам дарували, ми дійсно шануємо і вдячні вам за це все.
Ми від всієї церкви Божа Любов хочемо подякувати вам за те, що ви були з нами в таборі, за ваше служіння. Ми знаємо те, що це велика жертва для вас, і це насправді стало благословенням для нас. Ваша робота в таборі і після табору з дітьми, вона надихала і вона вже принесла свій плід. Зараз ми маємо різні заходи, які ми проводимо з цими дітьми для того, щоб зберегти їх для Божого Царства. Ми дякуємо вам і молимось за вас також, щоб ви могли зростати духовно. І чекаємо вас наступного року.